Доброго дня всім. Нас заїхали на тонування BMW G70. Може, кому знадобиться, як розібрати дверну карту. Показую. Пластмасочку піднімаємо цю заглушку, два саморези відкручуємо. Потім заглушку звідси підковирюємо саморез. Внизу ось тут один саморезик. Підковирюємо цю заглушечку. Тоже один є саморезик. Знімаємо ці пластмасочки. Цього. І все, і підриваємо тут ще одну пластмасочку. І підриваємо на себе. Ну, з передніми дверима набагато простіше. Підриваємо цю заглушку, два самореза. Цей трикутничок знімаємо. І все, і підриваємо до себе. Кому знадобиться. Дякую за увагу.